Добрий день, любі діти! Наша зустріч присвячена вшануванню пам'яті жертв Голодомору. Сьогодні ви дізнаєтеся про масове знищення українського народу. Чому сумує і плаче дзвін, і біль сердець в одне єднає? Що розповісти хоче він? Про що сьогодні нагадає? Задумайся, 10 мільйонів українців заморено голодом. Голодомор – це біль душі та пам'ять серця. Тому кожного року в Україні вшановують пам'ять жертв Голодомору. Традиційно в цей день пам'яті українці відвідують поминальні богослужіння, ставлять символічні горщики з зерном і свічки до пам'ятників загиблим. На всій території України приспускають державні прапори. В четверту суботу листопада українців закликають приєднатися о 16 годині за київським часом до загальнонаціональної хвилини мовчання в пам'ять про загиблих і запалити свічку пам'яті у вікні. 1932-1933 роки – це страшні часи для українського народу, а Голодомор – одна з найтрагічніших і найважчих подій для історії України. Дуже давно, коли Україна ще не була самостійною державою, був рік великого неврожаю. Дуже мало вродило пшениці, картоплі та інших різних овочів. Українському народу дуже важко було жити і годувати свої родини. І коли батьки розуміли, що їх діти можуть померти від голоду, вони відвозили їх до міст і залишали в лікарнях чи на вокзалах в надії на те, що хтось їх погодує. А влада, яка правила державою, жорстоко поводилася з населенням, забирала все зерно у людей. Тоді, в ті часи, владою був встановлений закон про п'ять колосків. В ньому засуджували до побиття навіть дітей, які взяли з поля кілька колосочків пшениці. Влада створила дуже жорстокі умови і знищувала український народ. Пам'ять про ці події збереглися до наших часів. З того часу символами Голодомору стали колоски, які нагадують про хліб, якого бракувало в ті часи. Свічка – це пам'ять і світло душ тих, хто постраждав і не вижив у ті страшні роки.
Квітка незабудки є символом голодомору. Вона нагадує нам не забувати жертв, які загинули на території України під час голодомору, штучно створеною голодною смертю. Ми будемо завжди про це пам'ятати. І за традицією запалимо свічку скорботи. Ніде нехай такого більш не буде. Хай день новий життя несе нове. Вклонімось низько сонцю і хлібу, люди. В достатку Україна хай живе.